Так, друзі, всіх вітаю себе на каналі. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня. Будемо робити огляд цін на, на різні автомобілі, різні цінові категорії. Всім дякую за перегляди попередні. Ставте, не забувайте ставити палець вгору, підписуйтесь, тому що бачу, що по статистиці, по аналітиці більш дивляться, а не підписуються. Не забувайте підписуватись. Відео буде розповсюджуватись, будуть люди бачити другі відео. Буде корисна інформація. Так що всім приємного перегляду, поїхали по цінам. Автомобіль у нас на відео Peugeot триста вісім на передніх парктроніках, на протитуманних, на літній гумі, на легкосплавних, на датчику дощу, на коробці автомат Aisin, десять дев'ятсот п'ятнадцятий рік. На жаль, телефону немає і власника я не бачу, продавця. Так, наступний у нас автомобіль Volvo. Така гарненька на легкосплавних, на датчику дощу, на триманні поліс. Так, сто тридцять два пробігу, тринадцятий рік, два і п'ять бензин, дев'ять дев'ятсот. Повний привід. Так, Passat бе сім на лінзованій оптиці, на парктроніках, легкосплавні чорні такі. Літня гума, датчик дощу, один і вісім бензин, офіційний, двісті три пробігу, дванадцятий рік. дванадцятий рік. Розкажіть, будь ласка, сервісна книжка є, да?
Є повна сервісна книжка на ста вісімдесяти тисячах, проходив велике Т О, було замінено цеп, цеп чи ремінь Г Р М в нього йде, цеп Г Р М.
Це.
Е, Було поміняно сцеплення, е, нові тормозні диски всі в круг. Тобто, ну, воно повністю обслужено, в неї ніяких вообще ні проблем, ні вложень абсолютно вона не требує.
Угу. Угу. Не потребує, да?
В неї один тільки крашений этот елемент, і це крило. От воно навіть трошки не цвета.
Да, угу.
Тобто абсолютно воно все в рідній фарбі.
Відрізняється. Добре, дякую.
Тобто це
Є такий гольфік. П'ятий. На легкосплавних. На нових гальмівних дисках. Так, шостий рік, один і шість ем пе а, любимий двигун. Так, телефончик є. Тут круїз, контроль. Всякі у нас тут навороти. Шостий рік, шість триста, торг. Автомобіль комплектації Gold. Така була лімітована випуск. Лімітований. Куліса ка пе пе не зачухана, кермо в гарному стані.
В принципі, візуально, на перший погляд, не в погано, не в поганому стані, навіть в задовільному. Так, є такий пижик в кузові хетчбек, до речі. дев'ятнадцятий рік, по склу теж дев'ятнадцятий, лінзована оптика. Передні парктроніки, задні, мабуть, теж є парктроніки чи камера.
Парктроніка.
Парктроніки. А на автоматі Айсін шістнадцять чотириста, правда, ну, сто шістдесят пробігу, дев'ятнадцятий рік. Телефончик, телефончик є. Кому цікаво, телефонуйте, цікавтесь.
На бадьорій комплектації.
Да, на бадьорій комплектації, кажуть, такий хетчбек. Розпізнавання знаків, утримання в поліс, там,
Датчик там на водія, датчик обов'язково
там датчик втоми і
Тяжко.
багато іншого. Так, Renault Kangoo такого класу автомобіль у нас ще непоганий такий білий колір, в такому гарному стані. На зимовій гумі, але вони годиться вже, як на мене, для зими. На, на металевих дисках. Так, сімнадцятий рік, десять тисяч, один і п'ять дизель. Так, телефон, телефон є. Шкода опять стоїть в кузові ліфтбек. На двигуну, двигуні один і шість бензин, ем пе ай, як знову ж таки подобається всім цей двигун, тому що він простий в ремонті і тому подібне. Так, один і шість бензин без підкрасів, рідна фарба. Телефон є, сто дев'яносто пробігу, кажуть. Тому телефонуйте, цікавтесь, кому цікавий такий автомобіль. Так, стоїть така Шкода А сім на літній гумі, на легкосплавних, на датчику. одинадцять вісімсот, шістнадцятий рік, така гарна ціна. Не фарбована, дизель один і шість. Так, шкіряне мультикермо, Д С Г. М, Така середня. Середній моніторчик, клімат, кузов універсал. Кому цікаво, телефон там є, то телефонуйте, цікавтесь, гарна ціна. Забув додати, можливо, можливо, комусь потрібна допомога у підборі, звертайтесь, на відео буде номер телефону. Телефонуйте, підберемо автомобіль, перевіримо детально його. Є такий кросовер стоїть, Kia Sportage на легкосплавних, на, рідні, на, зі, на зимовій гумі. одинадцятий рік, сто сімдесят два пробігу, один власник, два нуль бензин, одинадцять чотириста. Телефончик є на механіці.
<laughs> Ну то да, всі начитані. Так, у нас на легкосплавних, на зимній, на зимовій гумі, да? Так, такі ось передні парктроніки, до речі, є датчики. дванадцять дев'ятсот, вісімнадцятий рік, сто тридцять один пробігу. Телефон є, автомат, свіжо пригнана. Є сервісна історія. На автоматі. Давайте подивимося в салоні. Салончик Opel Astra K. Так, монітор, клімат. Що тут ще є у нас? Підігріви, підігрів керма є. Шкіряне мультикермо. В задовільному стані. сто тридцять один пробігу. Так що дивіться, получається тут гідротрансформатор, звичайний класичний автомат. До заміни ципка ще, по ідеї, сімдесят тисяч. Під двісті міняється чи двісті плюс міняється ципок. Ціна питання заміни ципка десь біля вісімсот-сімсот доларів. Тому цікавий варіант. Так, стоїть меганчик, кузов універсал. На зимовій гумі, на металевих дисках. сім п'ятсот, дванадцятий рік, сто вісімдесят два пробігу заявленого. Телефон є, один і п'ять дизель. Третій меганчик. Так, є така зафірка на літній гумі. Бажано пополірувати оптику. Датчик дощу, сім сімсот, десятий рік, один і шість бензин, не фарбована, свіжо пригнана, телефончик є. Лобове рідне, десятий рік. Так, є така ось Меріва в такому спортивному обвісу. На таких легкосплавних, на гарній літній гумі. Так, п'ять сімсот, шостий рік, двісті чотирнадцять пробіг, один і шість газ бензин. Телефончики є. Вся, от дивіться, чеки, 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 куча чеків. Сервісна книга по газу. По автомобілю я не бачу сервісної книги, але є куча чеків. Салон шкіряний, комбінований, верніше, шестиступка, шкіряне мультикермо.
Так, є такий пижик стоїть на зимовій гумі. чотирнадцятий рік. чотирнадцять на реєстрації, чотирнадцятий рік, сто тридцять чотири пробігу, десять вісімсот п'ятдесят. один і шість дизель на механіці, кондиціонер звичайний. Але чотирнадцятий рік в рестайлінгу. Так, є такий свіженький, ну як свіженький, шістнадцятого року Chevrolet Cruze на лінзованій оптиці. Передніх парктроніків не бачу, легкосплавні, літня гума, датчик дощу. десять п'ятсот, шістнадцятий рік, сто тридцять чотири пробіг, один і шість бензин. Телефончик є. Android Auto навіть є. Пластикове кермо, автомат, мультимедіа присутня. Так, і поруч стоїть у нас Hyundai Sonata в чорному кольорі. В чорному кольорі. На реєстрації теж тринадцятий рік, вісім чотириста. На звичайному автоматі сто тридцять чотири, сто тридцять шість пробігу, бензин, газу немає. Ягуар попросили зняти офіціальний пробіг, правильно? Е, кому цікавий такий апарат, ось він стоїть. Десятий рік, одинадцять сімсот, офіціал, два і п'ять бензин, нуль п'ятдесят, телефон, шістдесят один пробіг, повний привід. Сервісна історія якась мається чи ні?
Все есть.
Все є.
Все книжки, все ключи.
Всі парктроніки, передні омивачі фар, протитуманні.
Уже рестайлинговая аж модель.
двісті двадцять п'ять на сорок п'ять ер сімнадцять.
На мониторе навигация.
Давайте всередині покажу вам. До речі, в Ягуари ніколи ще й не знімав. Так, ось вам карти дверей. Ось вам сидіння. Який там два і п'ять бензин. Газ сюди ставиться?
Обыкновенный, да.
Да, звичайний атмосферний двигун на моніторі, на кліматі. Приємний, до речі, такий запах в салоні. Якістю, так сказати, <laughs> попахує. А, так, по склу у нас. Тут сімерочка стоїть. А, до речі, підігрів скла є.
Он восьмого куплен в десятом.
Як бачите, підігрів скла є.
Он восьмого куплен в десятом.
А по техпаспорту якого року?
Восьмой, да.
Восьмий рік по техпаспорту.
Куплен в десятом.
Так, побачив таку ось Octavia Tour. Так, на червоних номерах, правда, але, але на автоматі автомобіль на літній гумі, на легкосплавних дисках. Так, у нас третій, другий рік, мабуть, все-таки третій рік. На автоматі шість і шість, шість шістсот, один і шість бензин, двигун. Вся обслужена з Німеччини пригнана. Ось тут звичайний гідротрансформатор стоїть надійний.
Машинка, на перший погляд, візуально в задовільному стані. Так, покажу, що з цієї сторони. Так, є такий ось пижик п'ятсот восьмий в кузові седан, рестайлінгова модель, передні парктроніки на реєстрації, легкосплавні, зимова гума в гарному стані, датчики. шістнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот, один і шість дизель, е, телефончик є. Пробігу не бачу. А механіка чи? Ага, механіка шестиступочка. Не буду туди вже заглядати, там власник сидить. Є така джета в коричневому кольорі, тринадцятий рік, на літній гумі, легкосплавні, два і п'ять бензин на автоматі. Зараз обійду з тої сторони. Так, повна комплектація написано. Телефончик є, зафіксуйте. Нажміть на паузу. вісім дев'ятсот п'ятдесят, повна комплектація. Зараз, якщо відчинений, відчинений автомобіль. Світла шкіра така, автомат, екранчик. Таке напівмультикермо шкіряне. Загалом поки що я нічого такого не бачу. Під газ, під газ е, двигун підходить. Звичайний атмосферний п'ятициліндровий два і п'ять бензин, двигун і коробка автомат Aisin. Так, у нас тут, ну, тут щось було, підкрас якийсь. Вже детально потім можна буде перевіряти, якщо кому потрібен такий автомобіль, звертайтесь. Так, є такий туранчик на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, на датчику дощу. тринадцятий рік, сто дев'яносто один пробігу, одинадцять п'ятсот. Вибачаюсь, Tiguan Volkswagen. Тут щось у нас по цьому є е, по зазору на бампері. Е, стоїть поруч тут Renault Megane вісімнадцятого року на легкосплавних, на датчику дощу. вісімнадцятий рік, свіжо пригнана, з... не написано звідки. Так, телефон є. один і шість дизель, вісімнадцятий рік. Пробіг не бачу. А, сто дев'яносто шість пробіг. сто дев'яносто шість. Так, стоїть тут така Dacia Sandero в білому кольорі. З таким обвісиком на цьому, на арках. Так, сім п'ятсот чотирнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу. нуль дев'яносто три телефончик є, Dacia Sandero, так. один і п'ять дизель.
Підкрашена написано. Десь підкрашена. Так, стоїть такий Renault Scenic десятого року. Датчик дощу присутній. двісті сімдесят сім пробігу, десятий рік, шість тисяч вісімсот. Телефончик є. один і п'ять дизель. Так. Можна? Так, поруч стоїть четвертий у нас Меган в чорному кольорі вже. На колпаках, на металевих дисках, на зимовій, на літній гумі, на датчиках. тринадцять сімсот, сімнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу. На автоматі. один і п'ять дизель. Телефончик є. Нажимайте на паузу, фіксуйте. Телефонуйте, цікавтесь. Так, є така е, Шкода А п'ять в кузові ліфтбек. один і шість дизель на легкосплавних. Нові гальмові диски бачу стоять. вісім п'ятсот, дванадцятий рік. один і шість дизель. Телефончик є. Пробігу не написано. Це треба телефонувати і цікавитись. Так, є такий Peugeot триста один, дев'ятнадцятий рік на реєстрації. Так, дев'ятнадцятий рік, газ, бензин один і шість, <clears throat> вісім дев'ятсот п'ятдесят, сто двадцять чотири пробігу. В принципі, свіжий автомобіль по рокам. Ну і ціна приємлема. Так, є такий пижик, стоїть три тисячі вісім, вже в рестайлові, е, в рестайлова, обновлений фейсліфт. Е, так, у нас легкосплавні, літня гума, датчик дощу, дванадцять триста, чотирнадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель. Автомобіль розмитнений на автоматі. Тут робот стоїть, тому специфічна коробка така. Кому подобається, в принципі, підходить. Можна їздити на такому варіанті. Так, поруч пижика стоїть Insignia чотирнадцятого року на передніх парктронах, е, на легкосплавних дисках, на літній гумі, на протитуманних фарах, на лінзованій такій оптиці. Білого кольору кузов універсал, чотирнадцятий рік, двісті сімдесят два пробігу, два і нуль дизель, одинадцять двісті, автомат. Телефончик ось є. Зафіксуйте, кому цікавий такий автомобільчик. Так, є такий е, Peugeot Partner, вісім п'ятсот, дванадцятий рік на реєстрації. Тут тільки реєстрація та і все. На легкосплавних, на літній гарній гумі. дванадцятий рік, двісті сорок сім пробігу, один і шість турбодизель. Повний електропакет, кондиціонер.
Так, стоїть така вольвочка ось ес шістдесят на зимовій гумі. На, так, зимовій гумі, перед і зад гарні гумі. Датчики у нас різноманітні. дев'ять п'ятсот, дванадцятий рік, це європейська, один і шість бензин, сто чотирнадцять пробігу. Автомобіль у нас на автоматі, до речі, я покажу вам, безключовий є. Так, безключовий є такий тканинний салончик, такий от мультикермо, екранчик є, автомат, автосвітло, автодощ. Лобове у нас ціле. Так, стоїть у нас офіціальний Ford Kuga на легкосплавних, на літній гумі. Бляха, це сигналізація. двісті п'ять пробіг, автомат, два і нуль дизель, повний привід. Офіціал відчинили автомобіль. Подивимося зсередини. Клімат, шкіряне мультикермо, екранчик невеликий. Підігрів сидінь. Так, покажу ще е, комплект е, зимової гуми. Продається в цьому е, Форді. У такому стані от гума. До речі, автомобіль продається від власника, від е, офіційного. Одна машина була в нього, тобто, верніше, мається на увазі, один власник був постійно в машини. двісті тисяч накатав, робив коробку PowerShift тут стоїть, зробили коробочку, так що на гарантії вона, до речі. Golf шість стоїть на передніх парктроніках, на реєстрації, на металевих дисках, зимова гума, датчик дощу, вісім триста п'ятдесят, не фарбована, двісті чотирнадцять пробігу, телефон є, один і шість дизель, механіка, панорама. Audi а чотири. В кузові седан на літній гумі, на легкосплавних, третій рік, сто дев'яносто вісім пробігу, на автоматі, вон є сервіска, є,
Вся от последний техосмотр, дивіться, скільки, і скільки пробігу.
техогляд.
Он двадцять третій місяць, двадцять другий рік, пробігу, пробігу,
Де ж той пробіг?
он сто дев'яносто, триста.
Ага.
Ну.
Є пробіг, да. На техосмотрі.
Все на Ауди делалось. Ходова огонь.
Так, ходова огонь, кажуть. Покажу всередині. У нас пластикове кермо, автомат, клімат. Так, передні стеклопідіймачі тільки є. Сідушка ось така. Ну, ремень, ремінь безпеки ось такий. Працює. Нема підлокітника. Клімат є. Отак. Хопа. Так, поруч стоїть Audi. Поруч з Audi Jeep Compass. Е, зимова гума гарна, легкосплавні гарні. Так, датчик шістнадцять п'ятсот, сімнадцятий рік, сто п'ятдесят три пробігу. Jeep Compass два і чотири, бензин. Без підкрасів написано.
Це ви відео куди?
Так, є такий Opel Astra. На зимовій гумі вже до зими готова. шість шістсот, двісті сорок чотири пробігу, одинадцятий рік. один і шість бензин. Сертифікат в наявності є. Так, є така ось Renault сім тисяч, п'ятнадцятий рік. Телефончик є, один і шість газ бензин. Renault Logan. Kia Cerato є восьмого року, сто дев'яносто сім пробігу на легкосплавних дисках, літня гума. <clears throat> Навіть датчик є, дається. чотири дев'ятсот п'ятдесят, сто дев'яносто сім пробігу, один і шість бензин. Подивимося комплектацію. Підлокітничок є, повний електропакет. На дверях шкіряне мульти... не мультикермо, звичайне кермо, п'ятиступочка, клімат. Так, Subaru Outback стоїть. На реєстрації київській, такі лінзовані оптиці, легкосплавні. Так, шістнадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік, сто тридцять п'ять пробігу, два і п'ять бензин, повний привід на автоматі. Телефончик є. Так, поруч стоїть бі ем ве, п'ятірочка. вісімнадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, сто тридцять чотири пробігу, трьохлітровий бензин, повний привід. Проекція і тому подібне.